Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні вранці засоби масової інформації гучно повідомили про те, що лідери країн Великої Сімки нарешті узгодили надання Україні кредиту на суму 50 мільярдів доларів за рахунок доходів від активів РФ. Сама схема надання Україні кредиту буде виглядати так, що США надають 20 мільярдів доларів, також надає близько 3 мільярдів доларів Великобританія, решта – це країни Європейського Союзу. Україна не буде віддавати цей кредит, цей кредит буде погашуватися за рахунок доходів від заморожених московських активів. І після цієї новини, тому що ця новина вона була довгоочікувана, і в Кремлі не сподівалися, що США таки підуть на це, тому що ми пам'ятаємо, що Байден виступав проти, адже Угорщина блокувала замороження російських активів на 3-5 років. Тим не менш, Байден таки погодився, і Україна отримає до кінця року 50 мільярдів доларів. І це для нас означає те, що як мінімум на наступний рік у нас будуть ресурси, достатня кількість, щоб оборонятися від країни-агресора. Адже у нас дефіцит державного бюджету буде десь запланований 38-41 мільярдів доларів. І ця сума повністю покриває навіть зверхом цей дефіцит. І у нас будуть кошти, в тому числі, наприклад, на розвиток нашого ВПК, військово-промислового комплексу. Звісно, після того, як ця новина була опублікована, в першу чергу міжнародних ЗМІ, в Кремлі почалося. Захарова, офіційний представник російського МЗСу, представник Кремля, сьогодні почала верещати. Вона пов'язала кредит Україні на суму 50 мільярдів доларів буцімто заявами про ядерну зброю. Вона повідомила, що начебто Зеленському дали 50 мільярдів, щоб він дослівно не вякав про ядерну зброю. І, за словами Марії Захарової, нібито Захід вирішив таким чином відкупитися від Володимира Зеленського. І як вам такі заяви з Кремля? Дуже вони нервують, нервують тому, що Україна отримала фінансову базу, а зважаючи на повномасштабну агресію, повномасштабну війну, економіка і фінанси, вони безумовно необхідні. І без такої підтримки Україні було б дуже важко встояти. Цікаво, що не лише Захарова сьогодні верещала, також були крики від так званого дипломата Мірошника, який згадав про Курську область, про санітарно-буферну українську зону і почав верещати, що буцімто у Києва не було би шансів створити цю зону без допомоги Заходу.
Він почав розповідати про те, що нібито Захід надав Україні супутникові знімки, розвідувальні дані. Без цього Україна ніяк би не змогла здійснити таку успішну операцію. Ниє Кремль, звісно, новини для них погані, але тим не менш, на тлі цих новин російські пропагандисти, зокрема видання ТАСС російське центральне таке інформаційне, повідомило, що головна зброя головна Росії – це буцімто незламний російський дух. Щодо незламності так званої російського духу, ми чудово бачимо новини і повідомлення про м'ясні штурми, про те, як росіяни ниють, як ниють і самі окупанти знімають відео, як ниють так звані воєнкори, повідомлення про те, що росіяни масово не хочуть підписувати контракти навіть за великі гроші через ці м'ясні штурми. І, звісно, коли йдуть ці м'ясні штурми, то є і відповідні ями, є і заградотряди, сумнівно відомі на Росії, і нічого не змінилося, але пропагандисти розповідають буцімто про незламність російського духу. Цікаво, що пропагандисти сьогодні пишуть прямо про те, що начебто Заходу потрібен бандерівський схрон, а Росії потрібна Україна. Нічого не соромляться і пишуть про те, що Україну вони хочуть окупувати. Але не Україною єдиною. Адже сьогодні пропагандисти згадали про Казахстан та деякі інші країни Центральної Азії. Наприклад, на сайті видання «Політобзор» з'явилася стаття про те, що дав Казахстану Радянський Союз. Тобто, якщо перекласти зрозумілою мовою, що дала московська окупація казахам. І вони пишуть про те, що начебто це історія, культура від Арала до космосу. Проте, те, що росіяни, вони постійно розповідають, що буцімто вони принесли цивілізацію в країни Центральної Азії, в Україну вони, виявляється, також начебто принесли цивілізацію, в країни Балтії вони принесли цивілізацію, забуваючи, наприклад, при тому, що, наприклад, сталося, яка історія Фінляндії, яка відірвалася від цієї Московської імперії після Першої світової, після розвалу Російської імперії. І сама Фінляндія – це був такий регіон цієї Московської імперії, такий дуже відсталий. Я не хочу говорити, як його називають чи називали на цій Московії. І ми бачимо, яка зараз Фінляндія без всіляких дій Москви розвинена економічно країна. Ну, чомусь російські пропагандисти, імперські шовіністи цього не хочуть помічати. Або те, наприклад, що сталося в Кореї, яку так звану культуру, духовність вони принесли на північ Кореї, і що зараз відбувається з Північною Кореєю, і що, наприклад, в Південній Кореї, який контраст. Те саме стосується Куби, І всюди, де ступав московський чобіт, всюди, де ця Московська імперія приносила свою так звану цивілізацію, ніде нормального рівня життя немає. І всюди це рабство, корупція, це раболепія. І навіть нам, українцям, зараз досить важко від цього всього позбутися, позбавитися. Наслідки на нашому суспільстві величезні, але про це поговоримо в наступних випусках. Повернімося до країн Центральної Азії. Пропагандисти повідомляють про те, що Казахстан і Узбекистан буцімто створюють альтернативу ОДКБ під керівництвом НАТО. Вони пишуть про те, що вже є перші кроки щодо створення альтернативи ОДКБ під контролем НАТО, що влітку цього року пройшли відповідні військові маневри, навчання за участю Азербайджану, Казахстану, Узбекистану, Таджикистану і Киргизстану без участі Росії. Москву, відповідно, це дуже сильно дратує. Казахстан, до речі, не вступив в БРІКС і прямо про це сказав Токаєв, тому що Казахстан, він розуміє, що відбувається і до чого це все йде. І Кремль, він навіть приймає певні рішення. Знову ця так звана санітарна російська служба, є вже і блокування імпорту з Казахстану, що стосується, наприклад, овочів, фруктів. І Москва завжди, вона доступом на свій ринок, вона шантажує країни, як це було, наприклад, з Україною, починаючи з 90-х років, постійно ці м'ясні, молочні війни, цукрові війни. Це саме стосується Білорусі, Грузії, Молдови з винами, Казахстан, як ми бачимо, політика цієї Московської імперії не змінюється. А країни Центральної Азії, вони виходять з-під зони впливу Російської Федерації, Москви, вони розуміють, що ніякого майбутнього у цієї московської недоімперії немає, і Москва лише може верещати. Пропагандисти можуть гучно кричати, писати статті про те, що буцімто вони принесли цивілізацію, але їм всім помахали вже фактично руками. Американський інститут вивчення війни щодо ситуації загалом на полі бою і щодо завершення війни повідомив, що Путін розраховує на втому Заходу для перемоги у війні проти України. Путін покладається на те, що Захід рано чи пізно припинить підтримку України, що дозволить Росії досягти перемоги. Стосовно цього потрібно сказати наступне. Ми бачимо, що як мінімум на наступний рік у України кошти будуть, це 100%, навіть більше, ніж потрібно. Також я нагадаю, що в лютому цього року Європейський Союз прийняв рішення про виділення Україні фінансової допомоги на суму також 50 мільярдів не доларів, а уже євро на 4 роки. Тобто у будь-якому разі якесь фінансове підґрунтя у нас буде, недостатнє, звісно, тому що 50 мільярдів євро на 4 роки це нам точно не вистачить, це десь третина потреб, необхідних для нас нашого дефіциту держбюджету, але тим не менш. Ми також робимо певні кроки щодо стимуляції нашої економіки, про що я скажу в наступних випусках, і щодо США. Важливо, щоб США і далі продовжили підтримувати Україну, і зараз питання номер один – це вибори у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні стало відомо, що Гарріс і Трамп ідуть на рівні на фінішній прямій. Є дані опитування телеканалу американського CNN. 2 дні тому були аналогічні дані від іншої соціологічної служби, про це я говорив в попередніх випусках, і зараз 50 на 50. Чим ближче до дня виборів, тим ймовірність того, хто стане президентом, стає більш невизначенішою. Цікаво, що сьогодні також був скандал щодо американських видань, щодо The Washington Post, інших. Ніхто зараз не хоче якось так публічно підтримати чи то Трампа безпосередньо, чи то Гарріс, і політична боротьба у США зараз дуже напружена. Рівень напруги занадто високий. Незважаючи на те, що б не відбувалося у США, у нас задача одна – обороняти нашу країну, витісняти окупантів з нашої території і працювати на дипломатичному фронті, щоб отримувати допомогу і підтримку. В цілому, навіть допомоги від ЄС цілком буде достатньо, і Європейський Союз має всі можливості, щоб підтримувати Україну. Україна не так багато потребує коштів. Якщо мова йде про 30-40 мільярдів доларів щороку, це взагалі в масштабах ЄС копійки. Тому Захід Україну точно не кине, що би не сталося і не відбулося у Сполучених Штатах Америки, хто б не став президентом. Але щодо майбутнього чи потенційно можливого приходу Трампа до влади, то сьогодні є повідомлення від британського агентства Reuters, яке пише про те, що ЄС шукає можливості для посилення санкцій проти РФ у разі переобрання Трампа. Виникає тут певна проблема, тому що усі ми знаємо позицію Орбана проросійську, усі ми знаємо позицію Фіцо, але насамперед Орбана. Орбан кричить про те, що потрібно дочекатися виборів президента США, він сподівається, що переможе Трамп, і ми також очікуємо 5 листопада цього року, і усі спостерігаємо за тим, хто очолить Сполучені Штати Америки і чия адміністрація буде при владі. Тому що це дуже сильно вплине на геополітику і, відповідно, буде мати наслідки, в тому числі і на ситуацію на полі бою. Щодо ситуації на фронті. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, ворог продовжує наступальні дії на Покровському та Курахівському напрямках, майже 90 атак за добу. Протягом минулої доби зафіксовано 192 бойових зіткнення.
Ситуація не змінюється, атакують окупанти переважно на донецьких напрямках. Втрати окупантів 1690 за попередню добу, тобто майже 1700. Величезні втрати, такі пікові дні для окупантів, і вони пруть, незважаючи ні на що, незважаючи на втрати. На жаль, у них є певні просування, але і ЗСУ контратакують. Є повідомлення від того ж Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що ЗСУ відновили позиції в Торецьку та біля Часового Яру. Цікава ще одна новина, що стосується також і нехай не безпосередньо ситуації на полі бою, але ударів по тилах окупантів. Сьогодні ЗМІ повідомили про атаку на Рязанський нафтопереробний завод. Є навіть інформація від телеканалу «Суспільне», що цю атаку здійснили ГУР, Головне управління розвідки. Є бавовна. Російські ЗМІ про це не повідомляли, але в соціальних мережах є і відео такі коротенькі, є повідомлення про те, що був сигнал тривоги, були атаки безпілотниками. Що зараз з цим рязанським НПЗ? Велике питання. Україна атакувала його неодноразово, і що також, можливо, і знаково, тому що Україна вже декілька місяців фактично не била по російських НПЗ, а тут така новина. Цілком можливо, це і не Україна, якісь невідомі дрони вдарили по нафтопереробному заводу країни-агресора. Добра новина для України щодо нашого підсилення – це повідомлення про те, що німецький концерн Rheinmetall планує запустити 4 заводи в Україні. Ці заводи мають виготовляти танки, боєприпаси та порох. Один з цих заводів уже працює, другий завод добудовують, і ще два Німеччина чи німецька корпорація планує побудувати. Стосовно ключових міжнародних новин у цьому випуску дві новини, я коротенько прокоментую. Перша новина – це те, що Ізраїль сьогодні вночі завдав авіаційних ударів по Ірану. З'явилася реакція з Ірану, там пригрозили відповіддю на атаку Ізраїлю. Ми знаємо, що відносини між Ізраїлем та Іраном дуже так загострилися останнім часом, йде обмін ударами, але Ізраїль наносив ударів по нафтових різних об'єктах в Ірані. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що начебто Байден просив Нетаньяху не наносити ударів по об'єктах енергетики, удари були по військових цілях, тому на ціну на нафту це не вплине. І друга новина, така також важлива міжнародна, це вибори в Грузії. Сьогодні є повідомлення від грузинського ЦВК, який оприлюднив попередні результати виборів в парламент. За його даними, явка склала майже 60%, і буцімто перемогла партія російського олігарха грузинського походження Іванішвілі «Грузинська мрія». Начебто вона набрала майже 53% голосів.
Дані соцопитувань екзитполів, вони дещо різняться. Згідно даних одного екзитполу, 40% начебто набрала партія російського олігарха Іванішвілі грузинського походження. Згідно даних екзитполів, які проводив телеканал грузинський, який знаходиться фактично під впливом Іванішвілі, начебто перемогла партія його «Грузинська мрія». Загалом є питання, ствердно поки рано що говорити. Очікуємо, як будуть розвиватися події, як будуть реагувати грузини на це. Але партія влади Грузії вже прямо заявила про свою перемогу. Тим не менш, вони кличуть своїх прихильників на дільниці. Ситуація з Грузією така, що Грузія і далі вона прямує до цієї московської недоімперії, починаючи з початку цього року, десь січня-лютого. І якщо зараз грузини масово не вийдуть на протести, якщо грузинський народ не скаже своє слово, то Грузія і далі повністю буде поглинута цією московською недоімперією, буде васальною повністю країною, тому що ще йдуть такі перемовини між Москвою та Тбілісі щодо того, щоб передати Грузії тимчасово окуповані грузинські території, зробити щось на зразок Мінську-2 для грузин, щоб там навіть залишились в тимчасово окупованих територіях російські війська, щоб залишилася окупаційна російська влада далі. Я не розумію логіки Іванішвілі, хоча що тут розуміти? Він як був російським олігархом, який продав, ну він каже, що він продав свій бізнес, це перевірити важко на Росії, так і він ним і залишився. І навряд чи щось в його голові, в менталітеті змінилося. І зараз такі наслідки для Грузії та усього грузинського народу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що кожному українцю виплатять 1000 гривень, і це буде програма «Є підтримка». Щодо цього, я зняв окремий випуск на каналі Володимир Бучко Коментарі. Посилання на цей випуск, на це відео я залишу в описі під прямою трансляцією, а також в першому закріпленому коментарі до цього відео. Тому переглядайте, кому цікаво, тому що там такі бурхливі дискусії, сотні коментарів, люди по-різному реагують, але я скажу так, що щодо програми «Є підтримки», то загалом є стратегічні плани у керівництва нашої держави щодо подальшого розвитку України і щодо стимулювання нашої економіки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.